Привіт! Я вдова вбитого військовослужбовця Олеся Гіневська. Мій чоловік Гіневський Сергій був вбитий 19 листопада 22 року у військовій частині А-7350 на Одещині. Його смерть було інсценовано як самогубство двома пострілами з автомату в голову. Наразі триває слідство, яке розглядає лише версію самогубства. На протязі року не тільки не дало результату, а навіть гальмує процес розслідування. Ще з березня прокурором було подано доручення на ексгумацію, яке ще досі не виконане. Мої спроби зв'язатися з райвідділком стосовно ексгумації ігноруються. У військовій частині після вбивства мого чоловіка було ще 5 нібито випадків самогубства, а також у цій частині були випадки розкрадання гуманітарної допомоги. Прошу суспільство про допомогу у розголосі цієї справи, щоб досягти справедливого розслідування та відновити чесне ім'я мого чоловіка, який боронив нашу країну з перших днів війни.